Селена Гомес вперше виходить заміж. Про справу JAY-Z висловилася його колишня Кармен Брайан, співачка Мія та ймовірний таємний син Анджеліні Джолі та Бреду Піту запропонували круглу суму для того, аби вони зіграли закохану пару у фільмі. Поговоримо, хто зіграє Патріка Бейтмана у новій адаптації «Американського психопата» та про щедрість ТЕЙЛОР СВІФТ і скільки вона заробила на своєму ерас тур, який завершився на днях. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на YouTube. Друзі, у мене для вас сьогодні багато цікавих тем, тому розпочинаємо.
Yes to this. <laughs> It's so
Oh my God, it's so beautiful.
Ну що ж, цей день настав, Бенні Бланко зробив офіційну пропозицію Селені Гомес вийти заміж, і вона сказала так, ну все, видихаємо. Після кількох місяців спекуляцій офіційно можна привітати пару. Радісною новиною акторка і співачка поділилася в інстаграмі, супроводжуючи допис словами «Назавжди починається зараз». До публікації Селена додала кілька фотографій, обручки з величезним каменем на пальці. Обручка дійсно дуже гарна, було спільне фото із нареченим, а також кадр із романтичного пікніка, під час якого, схоже, відбулося освідчення. Я дуже рада за Селену Гомес, вона реально світиться у цих відносинах, зараз переживає заслужений успіх. Я нагадаю, що її номінували на премію «Золотий глобус» за участь у Емілія Перес і взагалі щасливі відносини, де є взаємне кохання. Це була мрія Селени, вона неодноразово казала про це. Селена Гомес та Бенні Бланко давно знайомі, але про їхні стосунки стало відомо близько року тому. Тоді співачка вперше оприлюднила спільне фото з коханим та дала зрозуміти шанувальникам, що більше вона не самотня. Підписники, яких у Селени чотириста двадцять три мільйони, також, звісно ж, радісно сприйняли цю звістку. Її вітають її колеги, її друзі, серед них ТЕЙЛОР СВІФТ, Гвінет Пелтроу, Дженніфер Еністон і багато-багато інших. ТЕЙЛОР СВІФТ сказала, що вона вже готується бути квіткаркою на весіллі. «Гей, почекайте, це ж моя дружина», прокоментував допис нареченої Бенні Бланко. На що ТЕЙЛОР СВІФТ відповіла: «Так, я буду нести квіти на весіллі». Селена Гомес також показала відео, де вона демонструє свою обручку близьким під час відеодзвінка. Селена на цьому відео видно як дуже щаслива. «Так, це вона», сказала Селена, чуючи радісні крики у відповідь. Також Хейлі Бібер лайкнула пост, у якому селена Гомес оголосила про свої заручини. Селена Гомес та Бенні Бланко разом працювали над музичними роботами, над піснями I Can Get Enough у дві тисячі дев'ятнадцятому році і Single Soon у дві двадцять третьому. Бенні Бланко також працював з такими виконавцями, як Ріана, Кельвін Гарріс, Джастін Бібер. У травні Бенні відкрито говорив про своє кохання на шоу Дрю Беррімор. Вона просто найщиріша, найкраща людина. Усе абсолютно реально. Щодня, коли я прокидаюся, я проходжу повз дзеркало, іду до неї і запитую себе, як я потрапив сюди. Вона одна з наймиліших, найчарівніших і найскромніших людей, яких я коли-небудь зустрічав, розповів Бенні Бланко. Селена дуже вигідна партія. Цього року вона увійшла до списку знаменитостей мільярдерів за версією Bloomberg, зібравши статки у розмірі один кома три мільярди доларів, переважно за рахунок своєї косметичної компанії Rare Beauty. Я дуже щаслива цій новині, рада за Селену, рада за них, за пару. І я думаю, що зараз Селені Гомес все одно на те, що навіть є невелика критика від мексиканського актора Евгеніо Дербес за володіння іспанською мовою у фільмі Емілія Перес. Селену неможливо захистити. Я дивився цей фільм з людьми, і кожного разу, коли вона мала сцену, ми дивилися один на одного і говорили: «Ух ти, що це?» Вона ніби не розуміла, що каже, сказав Дербес. На що Селена відповіла: «Я розумію, звідки ви. Мені шкода, та я зробила все, що могла за відведений мені час. Це не применшує того, скільки праці та душі я вклала у цей фільм», відповіла на критику Селена Гомес. Чудова новина, ми вітаємо пару з такою прекрасною подією, і нехай у них складеться все найкращим чином. В одному з випусків, ось у цьому, ми обговорювали з вами новину про те, що JAY-Z та скандального diddy звинувачують у зґвалтуванні неповнолітньої на вечірці diddy. Так ось, для порятунку своєї власної репутації лейбл репера Roc Nation купив рекламу в Інстаграмі, аби висвітити подію про помилкові свідчення про зґвалтування тринадцятирічної дівчинки самим JAY-Z. Також у справі JAY-Z висловилося декілька персон. По-перше, його колишня Кармен Брайан, із якою репер зустрічався близько п'яти років, це було ще до beyonce. Вона написала у Інстаграмі: «У наші дні люди захищають не те, що правильно, а тих, хто їм подобається». Сторіс жінка доповнила скріншотом тексту із треку Кані Веста «Monster», який він виконував разом із JAY-Z, зі словами: «Я вбиваю квартал, вбиваю вулиці, я гвалтую та грабую твоє село жінок та дітей», співається у куплеті Шона Картера. Кармен раніше працювала помічником керівника у звукозаписній компанії. Вона завагітніла від JAY-Z у період їхнього довгого роману, який тривав з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі четвертий рік. Потім у неї стався викидень, JAY-Z про це не знав, вона повідомила йому лише після того, як втратила дитину. При цьому Брайан паралельно крутила роман із його суперником, репером Нас. Роман Кармен із JAY-Z продовжувався навіть коли вона була заручена із Насом, батьком її донечки Дестіні, яка народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Також прокоментував новину про JAY-Z і тридцятиоднорічний чоловік, якого вважають позашлюбним сином Картера. Його ім'я Рамір Сатертвейт, і більше десяти років він безуспішно намагається довести, що JAY-Z його батько, тому що музикант відмовляється проходити тест Д Н К. Бачити, як пан Картер реагує на ці звинувачення відмовками та нападками, неприємно і несамовито, заявив він у інтерв'ю Daily Mail. Також до обговорення підключилася і співачка Мія, яка розповіла, що JAY-Z висунув обурливу вимогу після підписання контракту. Артистка заявила, що JAY-Z порадив їй зробити пластичну операцію, коли вона вперше підписала контракт із його звукозаписним лейблом Roc Nation у дві тисячі дванадцятому році. Спостерігаємо далі, я вас просто інформую, щоб ви були в курсі останніх подій по цій справі. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Друзі, можливо, ми побачимо Бреда Піта та Анджеліну Джолі на великому екрані. Уявляєте собі таке? Стало відомо, що Анджеліні Джолі та Бреду Піту запропонували шістдесят мільйонів доларів для того, аби вони зіграли закохану пару у фільмі. Продюсер Денні Роснер збирає гроші на те, що він називає проектом, яким він захоплений понад двадцять років. Продюсери готові заплатити колосальні тридцять сім з половиною мільйонів доларів для Бреда Піта і двадцять два мільйони для Анджеліни Джолі, що на п'ятдесят відсотків більше від їхніх стандартних ставок. Це свідчить про потужну касову привабливість зірок навіть після кількох років відсутності спільних проєктів. Продюсери бачать саме це подружжя у новому амбітному проєкті. Його дія має розгорнутися під час Другої світової війни на мальовничій французькій рів'єрі. Анджеліні Джолі запропонувала роль Емми Дігард, спокусливої музи, ну а Бреду Піту Еммануеля Мартінеса, власника готелю. Цитата: «Я серйозно ставлюся до цієї пропозиції і вірю, що історія може подолати їх розбіжності. Якщо ми можемо досягти перемир'я між країнами, то Бред і Анджеліна також зможуть знайти спільну мову для цього проєкту», пожартував Роснер. Нагадаю, що історія розриву почалася з дві тисячі шістнадцятого року після скандалу на літаку. Вона відчувається досі. Вони досі не знайшли спільної мови, постійні розбірки, судові розгляди щодо опіки над дітьми і спільного майна залишаються незавершеними. У той час, як Бред Пітт зосередився на своїй акторській кар'єрі і нових стосунках, Анджеліна Джолі зараз присвячує себе у вихованню дітей, гуманітарній роботі і потроху повертається до акторства. Я нагадаю, що навіть фільм «Марія» за її участю номіновано на «Золотий глобус». Друзі, як вважаєте, чи зможуть вони об'єднатися заради мистецтва, переступити через неприязнь один до одного, і чи дозволить пара історії на екрані стати мостом для примирення? Голлівуд в очікуванні фінального рішення від Анджеліни і від Бреда Піта. Як думаєте, чи погодяться вони?
Класна новина: роль Патріка Бейтмана у новій версії американського психопата зіграє Остін Батлер. Про це розповіло видання Variety. Режисером фільму виступить Лука Гуаданьїно. Раніше ходили чутки, що в образі Патріка Бейтмана з'явиться Джейкоб Елорді. В оригінальній версії фільму головну роль виконав незрівнянний Крістіан Бейл. Дуже-дуже чекаємо саме цього фільму. Леді Гага розповіла, який подарунок вона отримала на День Святого Валентина від свого нареченого Майкла Поланські. Майкл збудував домашню студію для Дня Святого Валентина. Він сказав: «У мене є для тебе сюрприз», і перетворив свій офіс на студію звукозапису. Це досить романтично, сказала співачка. Ну а фанати з нетерпінням чекають на їхнє весілля. Ну що ж, і відбулася епохальна подія для всього людства. У Тейлор Свіфт завершився її Ерас тур. Хочу показати вам фінальний уклін. Звісно, Тейлор Свіфт – це жінка, яка перевернула музичний світ, вона стала голосом покоління. Як стало відомо, заробила на цьому турові два мільярди доларів. Співачка подарувала глядачам сто сорок дев'ять концертів і входить зараз в історію з першим туром, дохід якого оцінюється у два мільярди доларів. Це вдвічі перевершує валовий обсяг продажів квитків будь-якого іншого концертного туру в історії. Відомо, що концерти Тейлор Свіфт відвідали близько десяти мільйонів людей. Єдиний інший тур, який офіційно подолав позначку в один мільярд доларів, це концерт гурту Coldplay після двох з половиною років виступів. Що Тейлор Свіфт – це просто рекордсменка у музичній індустрії, вона здобула п'ятнадцять премій Греммі, що робить її однією із найтитулованіших жінок в історії премії. Також вона має багато нагород Billboard Music Awards, American Music Awards і інших престижних нагород. Її вплив давно вийшов поза межі сцени, вона перетворилася на справжній культурний феномен. Якщо порівнювати її тур Ерас тур з найприбутковішими турами в історії, то просто вдумайтеся у цю різницю. Вона на першому місці, вона відіграла сто сорок дев'ять концертів на The Eras Tour і заробила два кома нуль сім мільярдів доларів. На другому місці Coldplay Music of the Sphere. Вони відіграли сто сімдесят п'ять концертів і отримали фінальна сума за тур один кома чотирнадцять мільярдів доларів. На третьому місці концерт Елтона Джона Farewell Yellow Brick Road Tour, який за триста тридцять концертів зібрав дев'ятсот тридцять дев'ять мільйонів доларів. На четвертому місці серед найприбутковіших турів в історії Ед Ширан, який відіграв двісті п'ятдесят п'ять концертів та заробив дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Також поділилися цікавою інформацією про те, наскільки щедрою дійсно є Тейлор Свіфт. Стало відомо, що за останні майже два роки Тейлор Свіфт пожертвувала додатково сто дев'яносто сім мільйонів доларів своїм танцюристам, хореографам, фізіотерапевтам, перукарям, візажистам, стилістам по костюмам, членам груп, фахівцям з інструментів, звуку, світла, піротехніки, монтажникам, теслям, членам відеогрупи, виробничим співробітникам та помічникам, водіям вантажівок, кейтеринговим компаніям, співробітникам з мерчендайзингу та співробітникам служби безпеки. У серпні дві тисячі двадцять третього року видання People, після того, як Тейлор Свіфт завершила свій американський тур ерас тур, вона роздала більше п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів у вигляді бонусів, у вигляді премій. У той час ще одне видання ті ем зет уточнили, що Тейлор Свіфт подарувала по сто тисяч доларів кожній із приблизно п'ятдесяти водіїв вантажівок, які перевозили її обладнання по всій країні. Також премії отримали танцюристи, учасники групи, світло, звукорежисери, а також організатори громадського харчування отримали дуже щедру суму. Тейлор просто молодчина, вона щаслива сама, ощасливлює і також і інших людей, ощасливила свою команду. Це дійсно викликає велику повагу. Ну що ж, хто був на концерті Тейлор Свіфт, поділіться, що ви відчували. І взагалі, я розумію, що феномен Тейлор Свіфт в Україні, напевно, не так розвинутий, як у Сполучених Штатах Америки, але те, що Тейлор змінює своїм відношенням і своєю, своєю музикою, музичну індустрію, стовідсотковий. Ну а на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час завітати на цей канал. Якщо відео вам сподобалося, то буду рада вашим думкам. І, звісно, користуючись нагодою, прошу вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах зе ес у, наших захисників та захисниць, які боронять кордони нашої країни. Будь ласка, підтримуйте важливі збори, лише перевірені збори, і прошу вас не забувати про підтримку безхатніх домашніх тварин. Якщо є можливість у вашому локальному притулку, допоможіть, будь ласка, гривною, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Таким чином ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших чотирьохлапих бездомних друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Дуже дякую, що завітали, і до зустрічі! <laughs> Це вам. Bye-bye!